Відкрийте майбутнє обробки економічної інформації разом з СОІ. Представляємо вам курс системи обробки економічної інформації, ваш ключ до розуміння та використання сучасних економічних даних. Цільовою аудиторією курсу є студенти економічних спеціальностей, тривалість курсу складає 3 місяці, а формат навчання включає в себе офлайн-лекції та практичні заняття. Вміст курсу налічує 13 практичних блоків завдань, що виконуються у різних середовищах, а саме Google Документи, Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access та Microsoft PowerPoint. Сам курс складається з різних за типами та складністю завдань, тому під час навчання ви створите власну фірму та навчитесь вести документацію, поглибите свої знання та навички в аналізі даних та статистичних методах, пройдете курс програмування мовою VBA, а також на вас чекатимуть практичні кейси та проєкти, різнопланові та адаптовані до сьогодення завдання. Приєднуйтесь до нас і відкривайте нові можливості разом з СОІ.